Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас така цікава тема – чи популярне дослідження родоводу на Вінниччині. Власне, як це робиться, ми також це обговоримо. А з нашим гостем сьогодні це директор Центру вивчення генеалогії «Пращур» Віктор Долецький. Доброго дня, пане Вікторе.
Доброго дня.
В одному з ваших інтерв'ю я прочитала, процитую, що ви вважаєте, що вивчення генеалогії краще щеплення від ксенофобії і расизму, адже у кожній родині є представники різних національностей і соціальних груп. Тобто це такий дієвий спосіб.
Ну, як на мене, так. Просто, ну, знаєте, в силу своєї публічності я, ну, на, з моєю прикрістю зіштовхуюсь десь з ксенофобією, десь з расизмом. І мені дивно це, знаєте, дивно, тому що я впевнений, що ці люди не досліджували свій родовід. Тому що якби вони досліджували, вони б розуміли, що там можуть бути різних культур, різних національностей. І це частина їх, частина перемішування. Умовно, якби ми не змішувалися і не комунікували з іншими народами та расами, ми би не були тими, ким ми є.
У мене, коли я готувала до, готувалась до ефіру, у мене таке питання виникло. Зазвичай, коли людина стає а, бі, ну, старша, там, можливо, за п'ятдесят років, для неї, напевно, родовід і спогади дитинства стають особливо важливими. І у мене питання, до вас звертаються з проханням дослідити свій родовід люди здебільшого якого віку?
Ви знаєте, десь так років шість тому, ми давно працюємо, то люди в основному це були люди сорок п'ять плюс. Це були чоловіки в основному сорок п'ять плюс. На сьогоднішній день настільки строката аудиторія, що важко сказати. Ну от в мене наймолодший мій клієнт дві тисячі шостого року народження, найстарший сорокового року народження. Відповідно, дуже велика розбіжність. Зараз в ай ті прийшло, воно в основному молоде, і от велика кількість моїх клієнтів це з айтішки, і виходить, що вони дуже розбавили віковий от ценз. Вони якось, може в силу освіти, може в силу розуму, вони швидше доходять до цієї ідеї, що це важливо і що це потрібно знати. І, відповідно, вони цим цікавляться, там, хто з двадцяти п'яти, хто з тридцяти років.
А певний час тому, скажімо, декілька років тому, була мода, ну, можливо, дослідити чи чи дворянське походження, а козацьке походження. Ось часто люди звертаються до вас з проханням дослідити род, аби там вийти, наприклад, на там, дворянське чи, чи козацьке походження.
Ну, знаєте, про дворян, от я прийшов в генеалогію комерційну в одинадцятому році, і з того часу цей тренд, він занепадав. Так, він падав, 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 і на сьогодні практично, там, він ще там, вже в чотирнадцятому році практично був там приблизно дорівнює нулю.
Це вже не стало популярним.
Так і зараз. Да, такі запити трапляються, але вони як один раз в рік трапляться, це добре, а іноді й такого немає.
А тоді ще виходить навпаки.
А от козацтво, так, воно дещо популярніше, чим далі популярніше, і, але тут нема такої оцеї пафосності і претензії, знаєте. Люди просто там знають, що предки були козаками, або предполагають, що вони були козаками, і ми або перевіряємо це, або досліджуємо, або виясняємо. Тобто в когось не підтверджується, люди думали, що він козак, а насправді там селянський рід, просто там вони там військові були, служили, були служиві і, відповідно, вважали їх козаками. Хоча треба розуміти, що козацтво – це окремий соціальний стан. Це селяни окремо, козаки окремо, це, ну, мухи окремо, котлети окремо. Тобто от є оце побутове таке, що селяни ставали козаками на етапі формування козацтва як соціального стану, так таке було. Але коли він був сформований, цей соціальний ліфт був перекритий, не можна було з селянина стати козаком, дуже просто. І, відповідно, це різні соціальні групи, і, відповідно, які передавались спадково. Якщо ти род...
І ментально, скажімо, р- різні.
Ну, спадково в основному. Ну, і ментально, звісно, різні.
Мгм.
І, відповідно, якщо ти народився в сім'ї козака, то ти козак. А якщо ти народився в сім'ї селянина, ти селянин, і ти не можеш стати козаком по бажанню своєму.
Е, Взагалі цікава тема. Ем, Як м, давно ви почали займатися генеалогією і чому? Ну, доволі, скажімо, а, ну, нестандартна спеціалізація, на мій погляд. Як це сталося?
В дві тисячі восьмому році я почав цікавитися своїм дослідженням родоводу і почав досліджувати свій родовід. Приїхав на проводи після Великодня до свого діда, тоді ще живого. Там зібралася велика родина наша, вона збиралась кожен рік. І в мене виникло питання, хто всі ці люди. І от з цього питання, хто всі ці люди, виникло моє зацікавлення до генеалогії. А вже в одинадцятому році я вже створив пращур і почав цим займатися на професійному рівні і допомагати іншим українцям знати своє коріння.
Чи потрібні якісь дозволи, ліцензії для такого виду діяльності, як генеалогічне дослідження? Тобто ви маєте мати якісь там документи спеціальні для доступу в архіви?
Ні. Ні, доступ до архівів на сьогоднішній день, благо в Україні, має будь-яка людина. Будь-хто там зі слухачів, ви особисто, я, можемо прийти в архів, написати заяву на ім'я директора, що ми хочемо працювати з архівними документами, і нас допустять, і ми будемо працювати з архівними документами. Питання лише в тому, що чи можна досліджувати самостійно, можна, можна йти в архів досліджувати, можна шукати оцифровані документи, чим далі, тим більше оцифрованих документів стає в Україні. Але можна звернутися до нас, і ми це зробимо швидше, фаховіше, там, ефективніше. Ну, це не означає, що людина не може сама. Оця ідея, що в архів не пускають, чи це якась там спецдопуски, спецперепустки, вона ще побутує, і вона побутує з Совєтського Союзу через те, що архіви були підпорядковані ка де бе. І тоді, тоді справді в архів потрапити було не так просто.
Тобто фактично архіви відкрили з дев'яносто першого року, з дев'яносто другого, ну, приблизно.
Воно, знаєте, я ж прийшов в архіви вже з дві тисячі десятого чи дев'ятого року, і тоді вони вже були відкриті, да.
Угу. І вони вже були відкриті.
Да, за цей час вони стали ще більш відкриті, ще більш направлені на дослідника. Ще, знаєте, ота така е, історична тяглість, оце не пущать, вона ще відчувалась тоді, там десятий, одинадцятий, десь до сімнадцятого, може навіть дев'ятнадцятого року. Зараз це все зовсім по-іншому. І я думаю, що багатьом країнам треба буде вчитися по відкритості архівної системи саме в Україні.
А ви згадали цифровізацію архівів. Ем, наскільки вона, скажімо, просунулася, що ви саме е, працюєте з цифровими, ну, скажімо, з цифровими носіями, а не шукаєте там папірці? Ем, з дві тисячі десятого року. Ну, починаємо з того, як ви почали цей процес і зараз.
Знаєте, ми, ми пройшли довгий процес з судів з Укрдержархівом, з архівною системою, з Мін'юстом для дозволу фотографувати документи своїм технічним засобом. В дев'ятнадцятому році ми виграли суд, на фоні цього змінили, змінили голову Укрдержархіву, і з дев'ятнадцятого року архіви активно цифруються. От фактично цей процес набув таких масштабних таких обсягів. І на сьогоднішній день, я, звісно, можу помилятись, але там проскакувала інформація, що Україна одна з перших в світі по об'ємах оцифровки документів. Так, варто сказати, що багато країн пройшли цей процес дещо раніше, декілька років тому. А ми зараз дуже активно цифруємося, дуже багато саме проєктів оцифрування по різних архівах, там щось двадцять чотири архіва зараз паралельно цифруються шаленими темпами просто. Тому так, ми дуже надолужуємо ось те, що було втрачено там інші роки.
А, пане Вікторе, у мене питання. Скажіть, будь ласка, ось ви вивчаєте архіви, а, ну, наскільки я розумію, можете вивчати, скажімо, до десятого покоління. І у мене тут питання. Скажіть, будь ласка, який період нашої історії випадає або архівів, архівів зберіглося і, ну, мінімум? Я маю на увазі, що, ну, щоб пояснити, наприклад, тридцять другий тридцять третій рік, Голодомор. Можливо, ще якісь роки, де ви, де дуже важко знайти, скажімо, сліди тих чи інших людей. Є такі періоди в нашій історії?
Є, звісно, да. Це період вісімнадцятий двадцять другий рік, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — дев'ятсот двадцять другий. Це тоді стара система архівування була знищена, рухнула разом з імперією, а нова побудована фактично була вже після двадцять другого року. Ну, ми говоримо зараз про територію України, звісно. І, відповідно, цей період така зазвичай там погана збереженість документів. І те саме стосується періоду Голодомору, як ви сказали, совєти приховували втрати, причому вилучили не тільки актові книги про смерть, але й про народження, і про шлюб. І навіть не тільки тридцять другий, тридцять третій, а з запасом вони забирали. Зазвичай є така прогалина з тридцятого по тридцять четвертий рік. От ще двадцять дев'ятий збережений, тридцять п'ятий майже завжди теж збережений.
Угу.
А от тридцятий тридцять четвертий випадає в дуже в багатьох регіонах. Не у всіх, в деяких є він, збережені документи, але ну, це така пряма дірка, яку от видно по багатьох регіонах, тому немає. Ну і, звісно, це вже період Від середини вісімнадцятого століття і туди вглиб. Там же так звана генеалогічна стіна, це коли документи просто відсутні, вони не збереглись з тих часів і, відповідно, там немає просто по чому досліджувати.
Угу. Своїх предків до якого коліна ви вивчили в архівах?
Максимум до десятого покоління. Ряд гілок, там сім гілок, здається, я вивчив до десятого покоління. Значно більшу кількість до дев'ятого, до восьмого і майже всі гілки виведені до сьомого покоління, крім однієї гілки.
А чи виконуєте ви дослідження, ну, наскільки я зрозуміла, виконуєте на замовлення, а питання інше, скільки це коштує дізнатися свій рід?
Ціна формується від кількості опрацьованих документів. Хороше дослідження – це сотня документів, сотня рукописів в різних архівах прочитаних, коштує три-чотири тисячі доларів, оплачується частинами по ходу дослідження. Ми з усіма стартуємо з двохсот доларів, і далі оплата частинами в залежності від запиту клієнта, від того, що збереглося.
А тут в мене ще питання. Скажіть, будь ласка, ось, до- наприклад, до вас прийшло а, десять людей. З цих десяти людей, е, скільки людей готові вкладати кошти в дослідження свого родовіду, тобто скільки людей, наприклад, з десяти чи там зі ста людей, о, доходять до того, що вони готові заплатити або дослідити свій род е, там до десятого покоління? Який це відсоток?
З десяти, ну я думаю, там вісім, може і навіть дев'ять. Справа в тому, що ті, хто не...
Тобто висо-, ви, в-, ну, високий відсоток.
Так, справа в тому, що ті, хто не готові, вони до нас не доходять просто. У нас є ось цей поріг входу двісті доларів, і причому я на старті пояснюю, що якщо ви готові потратити на дослідження родоводу лише двісті доларів, не варто починати. Ну, хоча б від тисячі доларів має бути бюджет, да, його можна розтягнути на рік часу, оплачувати частинами, але, ну, все ж таки це не трудоємкий процес і не дешевий, і треба розраховувати свої сили. І або досліджувати самостійно, а така можливість є, як я вже сказав, в архівах.
Але це час, це великий час.
Так, звісно. Но
Скільки приблизно ви досліджуєте, а, он, ну, а, один рід? Рік, два, три?
зараз завдяки оцифруванню скоротився термін, то від півроку до року, в залежності від регіону, там, де оцифровано
Угу. А потім ви даєте де-, якісь документи людині?
більше. Ми даємо документи на кожному етапі дослідження. Ми кожен знайдений нами факт в архіві ми підтверджуємо архівним документом, копію архівного документу і обов'язково посиланням на конкретний архів, на конкретну справу, на конкретну сторінку архівної справи.
Угу. Угу.
Відповідно, ми, людина платила двісті доларів, ми зробили розвідку, ми вже в цьому етапі зазвичай знаходимо перші знахідки, які, ті, які людина не знала, і ми вже даємо копію.
А які, а які були цікаві ус-, історії в, в вашій практиці, ну, взаємодії з людьми? Тобто ви дослідили якісь там здивування, якісь там цікаві факти, про які людина не знала. Ось ці якісь цікаві історії запам'ятались?
Та ви знаєте, такі цікаві історії є майже в кожному роду. роду. Ну, з таких останніх, там, наприклад, працювали з родом гетьмана Самійла Івановича, Самуся. І дослідили зараз на етапі оформлення величезний рід, Самусь досить потужний рід був. Колись була така цікава історія, коли людина прийшла, там до мене зайшли одеські політики, один, другий, і одного було там шляхетське походження, в іншого міщани, а третій досліджує, а в нього там кріпосні. І він так, ми подосліджували декілька гілок, дійшли до тисяча вісімсот шістдесят першого, зрозуміло ж, це кріпосні, і він такий, та видали це все, нафіга воно мені потрібне, я не хочу такого знати і взагалі досліджувати. Я хотів там шляхту, хотів дворян, а ти мені тут кріпаків понаходив. Ну, так не всі готові до селянського походження, хоча більшість українців мають саме селянське походження.
А який регіон в Україні найкраще зберіг свої документи, ну і чи є такі, які найгірше?
Найкраще це однозначно Київщина. Київщина в широкому сенсі, Київська губернія. Це і Черкащина нинішня, це і Погребищанський район Вінницької області, це і частина Житомирщини. Тобто Київська губернія, да, Київщина. І найгірша це однозначно Полтавщина. Полтавщина постраждала дуже сильно в Другій світовій війні. Мається на увазі саме архів полтавський постраждав в Другій світовій війні, і, відповідно, документів дуже мало.
А що є найскладнішим в процесі, скажімо, дослідження роду? З чим ви стикаєтесь, ну і які такі моменти саме найскладніші?
Найскладніше – це відсутність документів. Це коли не збереглись документи, ну, наприклад, по тій самій Полтавщині, ти там хоч що хоч роби, там нормального дослідження зробити неможливо. Так, можна зачепити деякі там елементи, так можна великими бюджетами зібрати те, що там на Київщині збирається там за двісті доларів, а там це буде коштувати там три тисячі доларів. І така сама інформація. Да? І все одно це не буде гарного дослідження. І, звісно, міграція предків. Якщо предки сильно рухались, змінювали населене місце проживання часто, це теж досить важко відслідкувати, не завжди можливо.
А якісь, можливо, дивні записи ви зустрічали в родинних документах? Були такі випадки?
Та, певно, ну, часто, часто, да.
Всі дивні.
Вони, ну, не всі, але, ну, наприклад, часто, знаєте, незаконних дітей, народжених не в шлюбі, пишуть просто незаконна дитина і все. Батька не вказують, тому що, ну, типу, його немає. Таке враження, що от якщо жінка народила не в шлюбі, то батька не існує. Але в деяких записах мене дивує там поміщик, наприклад, там незаконно прижитая от поміщика такого-то там дитина, да, і вказується, чия це дитина. Ну, ти там бачиш, що в нього офіційний шлюб, діти, а тут от священник прямо прописав, що це його незаконні діти. І це, ну, для мене досить дивно. Колись для мене було дивним тим, що між смертю попереднього партнером і шлюбом з наступним партнером могло пройти двадцять днів. Ну, там, чи тридцять днів, ну, там, максимум два місяці, там, ну, іноді там до півроку.
Що, що зараз доволі, доволі дивно, хоча часи інші, але все-таки для нас це, це навіть не сорок.
Да, да. Ну, двадцять днів, я думаю, боже, це що, сорок, сорок днів не почекали, ні, що, що так терміново треба було. Але потім прийшло розуміння, що сім'я в той час була необхідністю. Потрібна була повна обойма для того, щоб ростити дітей, щоб працювати в полі, потрібен був чоловік і жінка. І один без другого просто не могли вижити. І, відповідно, після смерті попереднього партнера люди прагматично одружувались повторно, відразу, не дочекаючись якогось там умовного трауру в рік.
А які цікаві факти ви знайшли, досліджуючи родоводи, ну, скажімо, різних людей, які б могли свідчити про, про нашу історію? Ну, окрім цього, доволі цікавий факт.
Ви знаєте, ну, око замилюється, і то, що для мене цікаві факти, там, для людей можуть бути там відкриттям. Наприклад, сприйняття кріпацтва. Ну, як на мене, воно в корні неправильно в більшості суспільства людей. Кріпацтво на теренах правобережжя, ну, якщо ми говоримо про Україну, це правобережжя, це не що інше, як форма оренди землі.
Угу.
Тобто селянин орендував поміщика великий наділ землі, вирощував на ньому пшеницю, вся та пшениця там чи інше збіжжя, це було власність селянина. Поміщик не мав права його відібрати, щось з ним зробити, продати.
А він платив за землю?
А він за те, що він орендував свій клапоть землі, він відробляв два дні панщини літом на полі у поміщика. Два дні. Ми зараз більші кріпаки, тому що більше податків платимо, ніж наші предки-селяни. Я перераховував, і мені треба працювати три-чотири дні в тиждень для того, щоб заплатити податки, а моєму поміщику треба було всього два для того, щоб заплатити оренду.
Е, чи варто досліджувати свій родовід? Ну, я думаю, що варто. У мене просто, наприклад, е, скажімо, е, який, ну, є певний досвід, мій е, дідусь е, по, по батьку, він написав таку, е, він витратив свій, свій час, ми тоді не розуміли в дитинстві, наскільки це важливо. Він написав книгу саме для нашого роду, і ми приблизно знаємо, ну, до тисяча вісімсот, напевно, шістдесятих років свій рід по, та, по батькові ми знаємо.
Супер.
А на вашу думку, які поради ви могли б дати людям, кілька аргументів, що це дуже важливо для того, аби знати, ну, навіть які, з якихось фізичних показників. Я просто читала ваше інтерв'ю, і ви е, одному з людей досліджували рід, і виявили, що там з фізичними вадами була жінка, там, ну, і тобто є багато таких моментів, які люди потім не знають, звідки це, але це б, напевне, варто було б, ну, знати обов'язково. Які поради ось тут ви можете дати, ну, буквально хвилинка в нас на це, щоб переконати людей, що це варто робити?
Зафіксувати на бумазі або в електронному вигляді те, що ви вже знаєте на сьогодні.
Для дітей, для майбутніх поколінь.
Так, так. Здається, що я це буду пам'ятати і знати завжди, але людська пам'ять така штука гнучка, вона забуває, вона перекручує, вона втрачає якісь факти. Запишіть, от якби ваш батько чи дід, дідусь цього не зробив, то на сьогодні би ви не знали стільки.
Дідусь.
Я думаю, що ви і зараз не знаєте стільки, але у вас завжди є можливість перечитати і відновити цю інформацію. От саме фіксація на бумазі дуже важлива, вкрай важлива. Люди недооцінюють цю необхідність.
Попросити своїх батьків, попросити своїх дідусів, які ще живі, записати хоча б звуковий файл, а потім буде час просто переробити його і передати своїм дітям, своїм онукам.
Зробити самому, в тому числі.
Тобто ще ми можемо зробити це.
Так.
Просто пам'ятайте, що це дуже важливо. Час нашого ефіру завершиться, маємо завершувати одинадцята тридцять на годиннику. Сьогодні ми говорили на тему, чи популярне дослідження родоводу на Вінниччині, як це робити. Говорили з нашим гостем, це директор Центру вивчення генеалогії, пращур Віктор Долецький. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Дякую.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.